He was wounded,
Він був поранений.
and as he lay there,
І коли він лежав там, борючись за своє життя,
the Russians walked up and shot him in the head.
прийшли росіяни і просто вистрілили йому в голову.
Had a perfect break. Yep. That's what kind of people you're dealing with. They murdered my son.
Так, ось із якими людьми ви маєте справу. Вони вбили мого сина. Мій син був героєм.
My son was a hero.
Він бився не за себе, він боровся за справу.
For himself.
Він боровся за людей, яких любив.
He fought for the cause. He fought for the people that he loved.
І попри те, що це надзвичайно боляче, я надзвичайно, надзвичайно ним пишаюся.
Even though it's extremely painful.
Він герой не тільки для мене, він герой для українського народу, він герой для людей, які воювали разом із ним.
He's a hero to the people who fought alongside him.
Уоррен Медлін, батько американського військового, вперше розповідає про свого сина перед камерою. двадцятичотирирічний Далтон Медлін із Техасу загинув на Донеччині у вересні минулого року під час спроб захопити укріплені позиції росіян.
He was, um, do you understand the head of the spear?
Він був тим, хто вселяє дух, хто йде першим.
Goes in first.
Тож він привів підрозділ для штурму, щоб зайняти кілька укріплених позицій росіян. Він повів команду, щоб атакувати ці позиції. Було три позиції, які він зміг узяти до того, як дістав поранення.
Dispatch, um, take care of armored positions.
Подробиці загибелі Далтона сім'ї розповіли товариші по службі. Офіційно він вважається зниклим безвісти, бо тіло не вдалося забрати з поля бою. Росіяни його замінували.
After they murdered him, they, um, took all his equipment.
Після того, як його вбили, вони забрали все його спорядження – шолом, нашивки, пістолет, все, що змогли з нього зняти.
Anything they could strip off of him, they took. And then they paraded it on Russian T V, bragging about how
А потім показали все це на російському телебаченні, вихваляючись, мовляв, як убивали американця. І вони замінували його тіло, так, щоб його тіло було складніше забрати.
Воювати за Україну колишній піхотинець американської армії Далтон вирушив на початку повномасштабного вторгнення Росії. Він не мав в Україні знайомих, рідних чи друзів. Утім, полюбив країну і людей відразу. І після війни хотів залишитися жити там.
uh, my reaction was, um, well, that's kinda dangerous.
Моя реакція була така: синку, це ж небезпечно. Ти впевнений, що хочеш це зробити?
And he was very talking him out of it.
А він сказав: цілком. Він був сповнений рішучості, тож ми не відмовляли його.
Hard
Він викликався добровольцем, коли це просив президент України. Він хотів допомагати людям, він хотів бути частиною чогось великого. І коли він туди приїхав, коли його тепло прийняли українці, він просто це полюбив.
His citizenship that he wasn't going
Він розповідав, що це прекрасне місце, і люди чудові, скромні та віддані. Він просто любив це, він збирався залишатися там.
Ukrainians together.
Після війни збирався залишатися в Україні, адже всі були об'єднані, українці єдині разом, без політики чи расистських речей.
There's not the racist.
Всі єдині і всі разом.
Everybody's united. Everybody's Together.
Про місця, де воює, і умови на полі бою Далтон не розповідав батькам.
He protected his family.
Він дуже оберігав свою сім'ю. Він змусив нас видалити усі його фотографії, тому що він боявся, що росіяни дізнаються про це і завдадуть нам шкоди.
Made us delete everything that had his pictures on it because um,
Тому про війну він майже не говорив.
he was afraid the Russians would find out and cause harm to us.
Коли ми спілкувалися, ми говорили про інше. Як я за ним сумував, як у нього справи, чи він здоровий, чи він в безпеці.
So um, he didn't talk about the war. He didn't talk about it.
І, звісно, він завжди казав, що «звісно, я в безпеці, я в безпеці, не переживайте за мене».
When we talked, talked about other things, how much I missed him, how he was doing, if he was safe.
Фото сина з війни сім'ї надіслали товариші Далтона вже після його смерті.
Yes.
Його батько вирішив говорити про свій біль уголос і в січні разом із родинами інших загиблих американських добровольців приїжджав до Конгресу США, аби просити законодавців підтримувати Україну.
He was trying to protect himself. Someday I would like to visit Ukraine. I would like to
Я би хотів колись побувати в Україні, хотів би побувати там, де він зараз лежить.
visit the spot where he lays now.
Частково я тут, щоби якось переконати людей повернути його додому, переконати людей фінансувати Україну, щоб ми могли повернути його додому.
So part of the reason I'm here is somehow
Для батьків справа не закрита, коли син все ще лежить там.
persuade people to bring him home, persuade people to fund Ukraine so we can bring him home.
Як батько, я маю його захистити.
I'm here speaking for him.
Я тут, щоб говорити за нього. Є питання фінансування.
Question of funding.
Потрібно надавати Україні фінансування. Якщо ви не надасте фінансування Україні, я ніколи не поверну свого сина. Він назавжди залишиться там. Україні потрібне фінансування, щоб боротися, щоб мати можливість давати відсіч, щоб мати можливість робити те, що вони мають робити.
If you don't support Ukraine,
Якщо ви не підтримаєте Україну, тоді на моєму місці буде хтось інший.
stop. You have to stop it somewhere.
Вони не зупиняться. Ви повинні це десь зупинити.
If you don't fund Ukraine,
Якщо ви не надасте допомогу Україні, це прийде сюди.
if you have children, sons,
Якщо у вас є діти, сини або доньки, обійміть їх сьогодні і подумайте про те, що завтра ви можете бути не в змозі їм допомогти.
hug them because exactly what's gonna happen.
Бо саме так станеться, якщо ви не допоможете зупинити це зло. І це те, що вони зробили з моїм сином.
Stop this.
Це лише вершина айсбергу російського зла.
What they did to my son is just the tip of the iceberg of evil of the Russians.
Вони так роблять з усіма. Це лише мій син. А там тисячі і тисячі українських синів, зниклих на полі бою.
They're doing that to everybody. And it's just my son, there's thousands of Ukrainian sons that are missing in action.